Всім доброго дня, слава Україні!
Героям слава.
Вітаємо вас на каналі Salmo Україна. Сьогодні ми знаходимося на водоймі Білі Камені, яка знаходиться практично в межах міста Києва, недалеко від станції метро Видубичі. Тут, в принципі, ми вже неодноразово рибалили і на щуку, і на коропа також. І сьогодні ми вже, в принципі, трішки походили, піймали декілька щук і вирішили записати таке коротеньке відео, а може і не коротеньке, да, як же піде, про осінню риболовлю на щуку.
Як получиться. Да.
Да, і сьогодні склалася така картина, що всі щучі покльовки були на самих мілких місцях. Тобто на глибині десь біля полуметра. Це при тому, що в цьому озері, ну, досить великі площаді з великою глибиною. Мабуть, метрів до 7, до 8 точно. Тобто глибина є, але щука стоїть на мілі. Не обов'язково під берегом, просто на невеликій глибині. Тут є такі, от ми зараз знаходимося в дальньому кінці озера, тут також є такий досить обширна мілина. І що цікаво, ми недавно були на трофейному, і там така сама була картина. В принципі, я так в своїй практиці пам'ятаю багато випадків, коли щука саме ловиться з дуже мілких місць. Може, це, ну, певним чином можна пояснити тим, що там менше її вибивають, менше ловлять на мілководді. Бо я і на деснянських стариках, на затоках дуже часто от на лодочці надувній сплавляєшся, обкидуєш старік і покльовок нема, а коли доходиш десь до тупіка, вже де закінчується затока, і глибина буквально там менше метра, і все заросше водоростями. Отам завжди в мене брала щука в таких місцях. Що скажеш, Сергій? Тобі приходилося на мілині попадати на...
Ну, в мене якби, да, в мене не такий багатий досвід, як у тебе. От, ну, але, скажімо так, я більшість всіх своїх великих, ну якби трофейних щук я якби ловив не в Україні, так вийшло.
Угу. Угу.
От, а ловив за межами, була і в Швеції, і в Ірландії, і в Румунії ми з тобою ловили, і в Польщі, от, там є там крупні.
Да, навіть. Да. Навіть виграв турнір відомий. Досить.
Ну, навіть два.
Два даже, да?
Один в Польщі, але по судаку, то було по судаку.
Ага. Я про один не знав. А.
А по цьому, по щуці, да, в Остервіку, в шведському, наша, значить, дружина Salmo Україна, виграли ми там в Остервіку, виграли великий турнір.
Я знаю, що ви декілька років туди їздили, да?
Ну, взагалі-то ми їздили сім раз туди ми їздили, і на четвертий рік ми виграли.
Угу.
От, і виграли приємний чек 8 тисяч євро.
Угу. Да, круто.
От, да. Ну, так. Ну і от що я хочу сказати відносно того на мілині. Там, скажімо, в шведських шхерах там специфічні місця для ловлі, тобто там є глибини і 30 метрів, і 60 метрів, і 100 метрів.
Угу.
І фактично вся щука ловиться на глибині 2, 2,5 до 3 метрів на бровці, от де свал починається від очерета.
Береговий свал.
Да, от очерет росте, як у нас.
Угу.
Там нічим не скажімо, не відрізняються умови ловлі від наших.
Угу.
Ну, практично нічим, хіба що тим, що там дуже прозора вода, і то не у всяких шхерах. Є така сама, як і у нас, є і мутна, і так далі. От. Ну і там ловля, яка на великі приманки, великі кренбейти, там воблери 12, 14 сантиметрів.
Воблери. Угу. Ні, ну, певно, можна ловити і на менший розмір, але
І на резину можна, на меншу, там якби,
вам просто стояло завдання більшу рибу ловити.
ну так, там було крупнішу і так далі.
Да.
Ну, от там от ми ловили. От, і так само в Ірландії, там от ми ловили в устях цих річок, там Клер, Блек Рівер, от, і там глибина до метра.
Угу.
От, і там отак само ловиш. Я причому я ловив на цей Salmo Executor 12. Він великий, він риє достатньо так. Ну, поставив отак от вудлище, і дуже така повільна йшла проводка, і виходила риба, била.
Угу.
Так що отакий в мене опит. Ну, на мілині я більше ловив щуки, ніж з глибини, це 100%.
Угу.
Ну, ти згадав про Ірландію, я теж згадав наш чемпіонат світу в Ірландії, коли ми виграли там і в командному, і в особистому заліку також золото у нас було. І тоді також цікаво, на тренуванні щука клювала з бровки, там, де трава закінчується і починається там свал на 3-4 метра. Ось по цьому краю трави. А після тренувань, коли вже почалися змагання, вона почала зміщатися глибше в траву, тобто забиватися під камиш на глибину до метра, от як ти кажеш. І в тому числі там екземпляри попадалися такі 90 сантиметрів, там, ну, дуже-дуже непогані з такої мілини, з самої трави. Так що щука, а в Румунії це взагалі ми от з Сергієм їздили декілька разів, приймали участь у турнірі.
Ну, да.
Ну, він там у них називається чуть ли не чемпіонат світу, да, <laughs> якось так, серед румунів.
Ну, там, тому що там одна команда, ні, ну там не тільки румуни, там і французи були, і з Штатів була команда, поляки були, ірландці були, ну да.
<laughs> Одна, поляки, да, приїжджали, Молдова. <laughs>
Ну таке, да.
Ірландці навіть були, да?
Да, ну вони поляки, ну з Ірландії.
А, я зрозумів.
Ну там ні, там відомий був цей спортсмен Яцек Гурний. От, він такий досить, ну, в Ірландії відомий, він за збірну виступав.
Да, я знаю, я знаю.
Да.
Він був зараз на турнірі в Чехії.
А, ну.
Да, в Румунії там.
І чехи були там.
О, чехів багато там було, да.
Да, і навіть чемпіони світу там були серед них.
Да.
Ну.
В Румунії там дуже цікаві умови. Да. І там мало того, що глибини такі в основному до метра, то там ще й дно повністю в таких водоростях, типа тіни. Такі тянучі. Ну, такі, взагалі-то я не дуже люблю такі водорості, но да, но там інших немає, тому що і щука, ну, хоч не хоч, там в них живе в цих водоростях.
Я забув, як вони називають. Волосяні, якби це. Да.
І ми в основному там рибалили на поверхневі воблери Фацокрен від Salmo. Взагалі вони йдуть по самій-самій поверхні. І ці воблери працювали краще там, де оця трава, ця тіна виходила на поверхню. Ось такі окремі п'ятна на поверхні води. Це і тіни, і ми між цими п'ятнами кидали, там плямами, да, там взагалі там ніяка інша приманка не пройде.
Плямами.
Ну, навіть тільки попер там,
І ще масмараудер я там ще використовував.
якісь поверхневі, да.
Да.
І ось покльовка, клювання, от атака щуки, і щука часто крупна, дуже, дуже,
Бомба. Ну, вона сильна, там кондиції в неї такі.
да, дуже зрелищна, дуже такий іде мощний, з мощними розворотами, вона атакує, ну, дуже красиво це все вилітає.
Да. Вилітає, буває, разом з воблером, отак башкою трусить.
Да. І видно ці атаки, дуже емоціональна така риболовля.
Угу. Найцікавіша, найвидовищніша рибалка.
Да. Так що ось черговий приклад, коли. Ну там, в принципі, там в цих затоках там глибини просто немає, тому. Ні, ну там є трошки глибші міста, трошки мілкіше.
Ну, там до 3 метрів.
Да, хтось, хто ловить там на силіконові приманки, то вони, допустимо, обирали трошки інші місця, які глибші. А під нашу приманку, під поверхневі воблери підійшли оці виходи трави на поверхню.
Да.
Да, ще так пригадую, на Десні я цікаво також ловив щук. Це було влітку, десь, може, в липні місяці або в серпні, на деснянських пляжах. Ось, ну, пляж собі уявляєте. Тобто на урезі води там іде глибина буквально декілька сантиметрів. Тобто дуже-дуже-дуже мілко біля пляжа. І ось побачив я, що якийсь хищник ганяє вздовж берега, тобто на самі-самі мілині. І там також приманку ніяку, ну, що можна провести на глибині там 15 сантиметрів? Тільки поверхневі приманки. І я поставив волкер і почав обловлювати цю берегову лінію і піймав дві чи три щуки. Буквально ось на такій глибині там 20 до 30 сантиметрів. Дуже також, ну, вони брали з таким мощним дуже сплеском, дуже така шумна видовищна атака, і взагалі там глибини не було. І просто я так зрозумів, що щука заганяла малька в самий берег, тобто, можливо, їй там простіше було. Я взагалі на початку думав, що то жерех
Лупить.
да, лупить, а з'ясувалося, що це щуки. І взагалі останнім часом в Десні щуки стало іменно по руслу набагато більше, ніж того ж самого судака. Хоча раніше судак, мені здається, так преобладав.
Ну, заболачується дуже, Десна дуже сильно заболачується. Вже цього білосніжного піску, яким раніше славилася ця річка, практично немає. Да, і заростають берега, пляжі ті ж самі заростають, і все заростає. Ну, а щука, в принципі, любить такі умови, тобто вона любить, коли течія не дуже сильна, коли дно таке, як би, замулене. Тобто, в принципі, ну, водоростей багато.
Де можна якби злитися з дном, тобто де замаскуватися, щоб тебе не бачила твоя якби жертва. Ну, да, вона тут.
Да. Ну і так виходить, що для таких умов, для мілководдя частіше всього використовуються воблери. Тому що, ну, це плаваючі приманки з активною грою, їх можна провести дуже і дуже повільно і практично по самій поверхні. Ось, наприклад, як сьогодні в нас спрацювали, що в Сергія, що в мене, ось всі сьогодні.
А,
Ну, я тільки на Джокошейкер одну щучку піймав, а
бачите.
так в нас спрацювали ось ці кренки від Lucky John, це Haira Tiny,
Бачите? Це на мілководі поставив його, цей воблерок, і отака от щучка лупанула. І така йде.
One Foot, да, вони якось так ідуть. 44 міліметра. А, ось тут, да, в тебе повна інформація, да.
В мене, да, в мене тут якби все, да, якби я ще бачив щось, ну, да.
8 грамів він, здається. Да, і
Бачите, отакий є, це ультрафіолет непоганий.
да. Ну, у мене що на трофейному я ловив на цей білий, і сьогодні я також на нього дві щучки піймав. Ось, бачите, теж я взяв
Я наїду, наїду.
цей воблер Хаїра, такий самий, як у Сергія спрацював, тільки білого кольору. Ну, я ще його на трофейному добре розловив. І, бачите, відреагувала щучка. І що цікаво, знайшов я декілька кувшинок під берегом. І з тих кувшинок піймав, ну, по класиці. Закинув між листями і між лататтям. І повільно-повільно, потихеньку вів. І вона вискочила, атакувала, бачите.
Да, воблер непоганий. В мене ще одна супроводжувала до самого берега, але не взяла.
Угу. Так що, в принципі, для ловлі на мілководі, на таких мілких глибинах обов'язково треба мати Воблери. Тисячі.
Діма, а що ти скажеш відносно цих повідків? Ну, от, флюр або залізо?
Ну, взагалі-то я в диких умовах, коли ловлю на річці, особливо з човна, якщо ловлю, а не з берега, завжди використовую тільки стальні поводки.
Да. Ну да, я так само.
В основному це струна, тобто сталька 0, мінімум 0,3, 0,35, а краще 0,4. Повідок должен бути десь мінімум 25 см, а краще 30. Тому що, як в мене сьогодні трапилось, да, правда, в мене флюр стояв, але вона явно, тут флюр не при чому, вона вище повідка вдарила, і ми це бачили.
Да, прямо підбилось.
Під самим містком, да, атакувала. Це якраз те, що я кажу на джокошейкер. І відрізала, ну, разом з повідком.
Да. Так що,
Флюр я використовую ось так якраз, коли рибалю на платниках, десь з берега на делікатні приманки, або коли я ловлю паралельно окуня та щуку, і окунь преобладає. Все ж таки окунь чутливий до стального повідка, він, ну, клювань значно менше.
ну, або взимку.
Ну, взимку, да, взимку я якось так спінінгом на жерлиці, да?
Ні, я не спінингом маю на увазі на ці, ні, не на жерлиці, на балансіри, да, бо багато я теж так ставив спочатку металевий, бо я, ну, не вірю, що прямо таки щука, яка атакує на інстинктивному, якби, рівні, тобто вона бачить приманку цю жертву і атакує її, і їй там без різниці, який взагалі-то стоїть поводок, металевий або флюровий.
А, на балансір? Да. Угу. Угу.
От. Але взимку, як вияснилось, трохи не так, бо вона більш така, ну,
Ну, не так уже інстинктивно взимку. Взимку вона все ж таки.
ні, не взимку, я маю на увазі влітку.
А.
Влітку вона атакує, ти ведеш приманку, вона лупить і все. І ти сам кажеш, що ловиш на металеві повідки.
Да. Ну, справа в тому, що я просто на цьому обжигався багато разів. Тобто пробував я ловити багато раз на флюр нормальну рибу з човна, але перекусує. Перекусує і 0,5, і 0,6 перекусує.
Ну, отут я вставлю слово. Значить, тут в мене є такий товариш мій старший Бертос Роземейер. Ну, ті, хто цікавиться, скажімо так, трофейною ловлею щуки або читав, скажімо, наші українські видання, ну, в частності, да, Риболов Україна, там було багато статей Бертуса.
Повинні знати його.
Він такий відомий, скажімо, експерт не тільки в Європі, а й в світі. Так от він мені казав, що гарантовано, так, флюр можна ставити від 0,8 мм.
Угу. Угу.
Це гарантовано, що щука його не перекусить. 0,8, 0,9 мм, отакі от поводки.
Але ж такі діаметри це тільки для великих приманок.
Да, для джерків.
Хаїру ти не повісиш на 0,8, да.
Ні, ні, ні. Ну, він і не ловить на малі тут.
Да.
А для великих приманок так. А взагалі-то,
Да, до речі, ми ловили на його повідки в Хольбіні.
да.
Коли в Румунії ловили, і метрові щуки в нас були, і все нормально було.
Да.
Ну там, мені здається, більше міліметра був повідок.
Да. Ні, міліметр.
Да, міліметровий, да?
Угу, міліметровий.
Ну, я коли ось берегові якісь змагання або з берега ловлю, то що я кажу, в переміжку з окунем, я стараюся десь 0,45, хоча б 0,45 ставити діаметр. Тоді ще так, більш-менш, ну, більш-менш не дуже часто перекусує.
Ну да.
Да.
Ну, і ще такий ще момент, тут люди якби є, відносяться якби до металевих поводків з підозрою, якщо особливо вода чиста, там, наприклад, там, прозрачна там, і так далі. От, вони кажуть, що риба бачить. Значить, я просто хочу сказати, що ми ловили кришталево чистій воді озера Лох-Коріс в Ірландії.
Угу.
Там просто там видно, за 8 метрів видно дно. І ми ставили металеві повідки там. І нормально ловилася щука, якби так само в шведських шерах, я кажу, що там буває.
Да. Так що не заморачуйтесь з флюром лишній раз, особливо коли ловите нормальну крупну щуку.
Да. Ну,
Да. Да. Ти казав, що в тебе титанові десь є.
ну, це титанові, от це в мене, це, значить, Salmo, фірма польська, це що робить воблера.
Ну
Вони колись робили титанові повідки, от, продавали, і в мене декілька ще залишилось. От, і от я в Швеції я ловив на них. Чим він краще, він не в'ється, як, наприклад, там сталевий, там можна скрутку ставити.
да.
Ні одна щука її не розігне і не порве.
Да. Ну, вона гнеться, деформується.
Но вона гнеться, да.
Ну, титановий теж, вони дуже дорогі. Тобто, коли є обриви, там, то краще використовувати більш дешеву скрутку.
Ну, це друге діло, да. Ну,
Да. А коли обривів нема, можна користуватися і титаном. Ну що ж, такий от у нас получився діалог невеличкий.
да.
Не знаю, чи хтось знав для себе щось нове, може і ні, але ми згадали свій досвід і намагалися їм поділитись з вами. Можливо, для себе хтось щось візьме корисне.
Підчеркне. Да.
Да. Дякую всім за увагу. Дивіться наше відео, підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте вподобайки. Всього найкращого, все буде Україна.
Слава ЗСУ.
Да. До побачення, до нових зустрічей.